Доброго дня, малята! Я вас запрошую на заняття. Діточки, подивіться, будь ласочка, хто це у нас у гостях? Це лялька Оленка. Що з нею таке? Так, вона захворіла, вона дуже голосно кашляє, бо застудилася. Дітки, що ж потрібно робити? Як допомогти ляльці? Так, треба нам викликати лікаря, так? Ось у нас є чарівний телефон. Давайте подзвонимо лікареві, так? Ось і прийшов наш лікар. Він зараз огляне нашу ляльку, так? Подивиться, що з нею, послухає її, так? І, оглянувши її, лікар рекомендує постільний режим їй та вітаміни, так? Дітки, а які вітаміни давати ж хворій ляльці? Ви знаєте? У яких овочах та фруктах містяться вітаміни? Давайте зараз відгадаємо загадки та дізнаємось. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Так, це яблуко. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Що це? Так, це цибуля. Молодці, наступна загадка. Ягоди смачніці, люблять їх ведмеді. Не горобина, не калина, а з колючками малина. Так. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це? Так, це морква. Запах, колір, все відмінне, посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Вірно, це лимон. Дітки, організм людини сам не може виробляти вітаміни, тому він отримує їх з їжею. Багато вітамінів є у фруктах і овочах, так? Ми зараз з вами тільки що дізналися. А у кожного вітаміну є своє ім'я. Давайте ж розглянемо, які бувають вітаміни. Ось перший вітамін А.
Це вітамін росту та гарного зору. В яких же продуктах міститься цей вітамінчик? Він живе у морквині, в яблучці, в персиках, у помідорах цей вітамін є, в гарбузі, а також сир має цей вітамін, молоко та всі кисломолочні продукти, так? Масло, кефіри, йогурти – це також продукти, у яких є цей вітамінчик. Наступний вітамін Б. Вітаміни цієї групи важливі для роботи нашого мозку та усього організму. Вітамін Б міститься у картоплі, а також у кашах, наприклад, гречаній, тож неодмінно потрібно її їсти, а також у бобових, квасоля, наприклад, так? Наступний вітамін С. Він захищає нас від хвороб, особливо від застуди та грипу. Як ви гадаєте, де цей вітамінчик живе? Звісно, в апельсині, а ще у лимоні. В цибулі він міститься, в часнику та в капусті. Молодці, малята! А зараз давайте з вами пограємо в гру, де живуть вітаміни. Правила гри прості. Продукти, у яких є вітаміни, ми покладемо у червоний візок. Продукти, у яких немає вітамінів, ми покладемо у чорний візок. Готові? Приготувались? Тоді уважно дивимось. Перший продукт – це гарбуз. У нього є вітаміни? Так, є. Куди покладемо його? Вірно, у червоний кошик. Молодці, малята. Наступний – чіпси. У них є вітаміни? Ні, немає вітамінів. Ми кладемо їх у чорний візок. Молодці. Далі сир. Є в нього вітаміни? Так, звісно. І ми його покладемо у червоний кошик. Дуже добре.
Виноград. Це в нас фрукт, так? І в нього, звісно, є вітаміни, так? Ми його покладемо у червоний візок. Молодці, малята. Далі смачні такі цукерочки, але, на жаль, в них немає вітамінів, так? Тоді ми їх відправимо до чорного візочка. Наступний продукт – яйця. Є в них вітаміни? Так, звісно, вони дуже корисні та мають вітамінки. Тоді ми їх покладемо до червоного кошика. Молодці, малята. Морозиво. Є у ньому вітаміни? Ні, у ньому вітамінів немає. Він у чорному візочку. Так, хлібчик. Є у ньому вітаміни? Як ви гадаєте, ну поміркуйте. Куди ж ми його покладемо? Звісно, до нашого червоного візочка. Молоко. Хто з вас полюбляє пити молоко? Правильно, у ньому багато вітамінів і воно корисне, так? Молодці, малята. Піца. Вона дуже смачна, так? Але, на жаль, в неї теж немає вітамінів. Так? І вона в нас до чорного візочка відправляється. Ну що ж, молодці, малята, впорались з завданням. Дуже добре. Ну що ж, діточки, молодці. Подивіться, ми впоралися з нашими усіма завданнями та допомогли нашій ляльці дізнатися, в яких же продуктах містяться вітаміни, які потрібно вживати, щоб не хворіти, так? Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Діточки, я бажаю вам здоров'я та всього найкращого. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!